Друзі, я вас вітаю. Вирішив записати відосик по дуже актуальній темі по Google апдейтам. Буквально декілька днів тому пройшов, пройшов Google Update, і в цей <laughs> раз їх було два рази в один день. Це взагалі треш. Я пам'ятаю, коли апдейти були раз на рік, потім там вони пару раз на рік, потім апдейт там раз в місяць, всі такі, блін, раз в місяць, а тут два апдейта в день, це просто треш. От, давайте з вами порозмовляємо про це, але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей канал, якщо ви ще це не, ще це не зробили. А от, я слідкую за вами. А, і Google апдейти. Це, це, це жах, це пожежа, всі в шоці. От, я спілкуюся з SEOшниками. А, ну, там, зараз покажу скрін. Тобто, це писав Майк Блейзер, може ви підписані на його канал. А вот, і, ну, пише, що Google уничтожает тонны мусора, но и уничтожает нормальные сайты. А, вот, ну, почитайте там, да, поставте відео на паузу, почитайте. От мені сподобалося, Наталія пише, Кірік, а, <laughs> апдейт йде, красу несе. І Саша Павлуцький пише, що тим часом SEOшники вистрибають з вікон. От, і це правда, бо це повний треш. Я вам покажу скріни своїх друзів. От, але чому я не такий на оптимізмі, ви зараз е, зрозумієте. Вот. А, по-перше, давайте, ну, трошки, трошки теорії, да, що таке Google Update і де їх шукати. От просто загугліть Google Update, ви попадаєте на такий лендак, де є інформація про всі апдейти. А, і дивіться, я чомусь думав, що зараз проходить Core Update і е, Helpful Update, тобто корисний апдейт, але ні, в нас Spam Update і Core Update. Тобто Google бореться зі спамом і оновлення основного ядра. Вони це вирішили <laughs> зробити просто в один день. По типу, да, самі розумієте, що у вас там сайт упав, це не наші проблеми, робіть нормальний сайт і нормально буде. Да? От, і тут перелік всіх апдейтів, і я хочу зробити зауваження, що вони різні. І от я спілкуюся з багатьма SEOшниками, і є SEOшники, які не розуміють смисл апдейту. Вони кажуть, Google Update, що потрібно зробити? Переписати тексти, відклонити через Google там disallow лінки і там і, і моліться. Да? Ні, друзі, по-перше, треба зрозуміти, чому сайт впав, по якому апдейту. Ну, тут важко, тут два апдейта за раз, але теж можна зробити якісь висновки. Ну, спам-апдейт – це коли, ну, ми, ми з вами розберемо, спам, спам-апдейти – це коли ви просто, ну, коротше, якщо чесно, була боротьба з генерьошкою з аїшною, повилітало багато аїшних сайтів. Я теж маю аїшний сайт, я зараз вам розкажу про свій досвід. І так, у нас є апдейт, Core Update, це оновлення основного ядра. Helpful Update – це корисний контент, це коли у нас або масово згенерені сторінки, або е, ви писали там через аїшку одним промптом, або ще щось, або якісь там, ну, шаблонні, шаблонні у вас статті, у вас одна ТЗшка, і ви по ній фігачите. Навіть якщо ви пишете через копірайтерів, або, а, або робите це по одній ТЗшці, це теж може бути сигналом для Гугла, що вас треба понизити. Link Spam Update, тут зрозуміло, да, за, за лінки. А, Review Update, бачите, є, є Review Update, а є Product Review Update. Оці всі штуки можна гуглити, але можна зробити дуже просто. От там свій сайт дивитесь через Ahrefs, і там є такі пунктики, і ви можете побачити, де у вас сайт там зростає, де падає, і бачити, що це відбувається. Буквочка А – це значить, що оновлення самого алгоритму Ahrefs, а буквочка G – це значить, що якийсь був Google Update, і ви можете отак клікнути Learn More і почитати, ну, що, що відбувалося. І Google вам чітко дає, тобто попадаєте на справку Google, на жаль, вона на російській мові, і це Core Update, да, що міняється. Вот несколько раз в год мы внедряем существенные масштабные изменения в алгоритмі. Да? Тобто у всьому алгоритмі змінюється. Тобто те, що працювало раніше, воно вже не працює. Да? Нам потрібно це усвідомити. А наступний у нас апдейт називається Helpful Update, да? Тобто корисний апдейт. Я вже про це сказав, що там люди хотят видеть оригинальный полезный контент, который оставляет в них чувство удовлетворения. Що це означає? Що не потрібно по одному шаблону робити а, статті, не потрібно робити по одному промпту, да, і так далі. Тобто різноманітні, додавайте якісь факти, додавайте якісь там, ну, корисну інфу. Я, я думаю, що в кожному відео про це розказую, але я дивлюсь на сайти, і мені там люди показують сайт: "Макс, подивись, що щось в мене сайт впав". Я так, от же ж чому, ну, тут же зрозуміло, що ти не надав якусь там додану вартість до, до свого сайту. Новый подход к борьбе, к борьбе со ссылочным спамом, це коли у вас link update. Тут все зрозуміло, да? Фігові лінки, вони м, збираються в якусь критичну масу і топлять ваш сайт. Тут, тут дуже, дуже все зрозуміло. Review update, тобто є, ну, вони називають їх отзывы, це, ну, це рев'юшні сайти, да? Є просто review, а є product review, тобто оці от м, продуктові там афіліатна от історія там амазоновська чи будь-яка ще афіліатка, от те, що я там роблю, те, що там, ну, багато хто робить, от, це різні, різні review апдейти. Е, я от написав такий пост себе в телеграм-каналі, от я тут даю сайт німецький, який просто викинуло з індексу. От, і я пишу, що тут, ну, явна боротьба, боротьба з A I-сайтами, генерьошкою контенту. От, і мій сайт теж був згенерований, я писав себе на каналі його історію, і він теж впав там через два дня після апдейта. От, я трохи засмутився, от, але там думаю, може, ще повернеться, і пишу наївно так. Да? Ну, тобто, зазвичай сайти не повертаються. Коли вже вони падають, то вони не повертаються, от, йдуть на дно, як російські кораблі в Криму. От, але все убиває все. От, і я попросив у людей, там, накидайте мені скрінів у лічку, от, і мені люди прислали. От, е, але, по-перше, моя історія, тобто мій сайт впав практично, ну, ну тут кажеться, що в ноль, ні, він втратив десь а, сімдесят відсотків трафіку і виріс <laughs> на в три рази в порівнянні зі своїм піком, дивіться. Ну, тобто, тобто, ну, Нормально так апнула. От, тому я такий довольний, записую цей відосик, бо, ну, зі мною це в перший раз. А зазвичай, коли в мене падали сайти, <laughs> вони не поверталися. <laughs> От, це перший раз, коли сайт, ну, не те, що повернувся, ви бачите, що відбувається, просто апнувся в три рази. От, я там вже там в пару чатів закинув цей скрін, мене там вже хейтять, типу, там, щоб ти здох, там, <laughs> як ти це робиш, там, поділився секретом. От, ні, я нічого не робив. Оце перше, да, давайте так, якщо у вас сайт впав, нічого не робіть, ви Гуглу як показуєте щось, о, я щас щось підкручу. Просто не працюйте з сайтом, коли у вас, коли йде апдейт. Ну, якщо у вас заплановані якісь там зміни, там не зрозуміло, але не видаляйте текст, не додавайте, не, нічого не змінюйте, просто залиште. Бачите, його колихнуло і він повернувся. Тобто Google виробив масово багато сайтів, але потім почав відкатуватися, бо поняв, що він зробив дурню. Коли проходить Google Update, ми бачимо, що наверх вилазить всяке лайно, там якісь форуми, пі ді еф-ки. Це відбувається кожен апдейт. Пам'ятаєте, що тут було два апдейти. От Core Update, коли проходить, і ми бачимо, що вимивають, знаєте, як воду скалашмутили, і та вся мулька знизу, вона піднялася наверх. От це з сайтами відбувається така ж сама історія. І перші позиції займають якісь пі ді еф-файли, ну, розумієте? Тобто всі файли, всі сайти пішли на дно, і пі ді еф-файли так сплили, такі, знаєте, так. Вот. Але вода мусить, так знаєте, устаканитися, і позишки так, ну, повернуться. Ну, в мене тут відбулося, бо два апдейти. Я ж кажу, що було два апдейти, якісь сайти потопило, значить, що мені дало більше трафіку, але я відслідив позиції і трошки виросли позиції. От, тобто хтось пішов на дно, і я став на їх місце, і трафік, ну, звісно, так, ну, нормально апнувся. Да, і от я поскидував скріни там в різні чати, мене тут пишуть, ви бачите, що там у вас кум в Гуглі працює, сайт для людей, тому що научись сеошить. Ну, я тут і учу сеошить на, на цих відосах, тому, тому все нормально. Вот, що мені прислали мої друзі, давайте подивимося. Ну, просто в ноль, бачите, там щось привстало, але, ну, це... Це дуже-дуже погана історія. Давайте, друзі, ще раз повернусь назад. В мене не в ноль впав, да? В мене він просів, да? Тут, тобто, є дуже, дуже суттєва різниця. От запам'ятайте цю штуку. Тут в ноль падає, да? Ну, там, це сайт мого друга, не хотілося б його засмучувати, але він не повернеться, на жаль. Ну, я бачу вже, да? Е, ще один сайт. Бачите, але тут не в ноль, тому ще є шанси, ну, там, запитаю людину, як в нього історія. Це все реальні скрини, от вчора мені там друзі поприсилали. О, ще один приклад, да? Ну, тобто, там всі скріни, вони, вони схожі, тобто свічка вниз і все. От. Це дуже-дуже фігова історія, хоча таки на, на оптимізмі. Оце мені прислали, там хтось публікував, чи Ігор Шулешко, чи хто. Тобто, бачите, було там чотири мільйони, стало там дев'ятсот тисяч, тобто в чотири разів. Тобто сайти, ну, суттєво просіли, но це ще не сама, не саме погане. Є сайти, от, наприклад, цей, він просто не шукається. Тобто це покарання, дивіться, оця історія, ця історія про Core Update.
Е, оця історія, де вона? Оця історія. Оця історія про spam update. Тобто його просто викинуло, сайт позначено, тобто він зловив ручник, його позначено як спамний, його просто викинуло з індексу назавжди, розумієте? О, там вже ті умні люди пишуть мені: так забирай контент з тих сайтів, я пишу, я перевірив, там, ну, декілька сайтів вже поприбирали контент. Тобто ці сайти, про них можна забути, правильно зробили люди, власники цих сайтів, вони виключили, виключили весь контент, вони зараз його заберуть, перепишуть і опублікують на нових сайтах, це буде саме класне рішення. А, інший сайт, дивимося, отакий сайт, бачите, та ж сама історія, просто він не шукається, жодної сторінки, навіть там головної чи About Us нема. Тобто це ручник, і це дуже, дуже сурова ситуація. Вже, вже нічого з цим сайтом не поробиш, все, його можна забути. А, що це таке? А, це мой, мой, та, там сайт його апнула. І е, що робити, якщо сайт впав в нуль? Е, я е, виходжу з-під, з-під Google Update доволі давно. Е, якщо чесно, от що ми тут пробували? Рерайт текстів. Е, ну, може десь спрацює, може ні, але ви розумієте, відрерайтити статтю ще важче, чим написати її. Апдейт дати не допомагає, це мож, можете навіть не, не спробувати. Перезаливка текстів. В чому різниця рерайт текстів і перезаливка? Я от більше вірю в перезаливку. Це коли ви забираєте цей контент, трошки його переписуєте і публікуєте заново. Коли ви його заново публікуєте, у вас буде інший ейч ті ем ел-код. Google пам'ятає ваш старий ейч ті ем ел-код. Коли ви там робили цю статтю, ви просто її там змінили там, чи через Grammarly, там, знаєте, поправили трошки, і це не працює. Коли ви заново публікуєте тексти, це ще може допомогти. Я пробував, ну, я не скажу, що воно прям класно працює, але є шанс. Ну, наприклад, ви не можете там змінити домен, ви не можете змінити U R L, бо у вас це лендак, і вам потрібно, ну, щось робити з, з цим текстом. Зміна шрифтів або верстки. Була класна така теорія, в мене вона не спрацювала, хоча я там багато разів балувався. Зміна шаблону, ну, це близько до зміни верстки, а, ну, теж може допомогти, але шансів небагато, і переїзд на інший домен. Це вже така крайня річ, і, ну, роки два-три назад вона працювала, тобто у нас був сайт, ми переїжджали всім контентом на новий сайт, новий домен, прокачували і позишки поверталися. Але а, от я вам даю м, там власні, власні скріни, тобто це переїзд, щось починає там рухатись, рухатись і потім знов сползає. Ще один сайт, вже другий сайт. Бачите, просто там в нуль зрізає, знов там він щось намагався зробити і, і, і знову їхав. Тобто це переїзд до мене, на жаль, не працює. І так, що ж робити з сайтом? Якщо чесно, якщо чесно, закопати, <laughs> якщо чесно, забути про нього. Ну, давайте так, ладно, це така жорстка історія. Ну, скажімо так, не, ну, не забути, просто нічого з ним не робити. Можна почекати новий, новий апдейт, може він апнеться. От, ну, можна попробувати там зміну верстки, там, шаблону і так далі. Там, ну, от оці пункти, які я давав, давав далі, але якщо у вас це сайт там афіліатний якийсь там, Ну, простіше про нього забути і зробити новий, якщо чесно. От, ну, це моя власна історія. От, тому такі поради, коли ви зразу створюєте сайт, робіть нормально. Я розумію, що це на кожних відосах про це, про це кажуть, але дуже важлива структура сайту, оця от ціла структура, чи як там семантичні кокони, чи там хтось, я вже не пам'ятаю, які там методології, ну це все про одно, да? Коли у нас є там сторінка, і на неї посилається дуже багато сторінок на сайті, вона їх як підтримує. Тобто банально проганіть свій сайт через Screaming Frog, подивитися, яка у вас структура сайту, вона нормальна чи ні. Відсутність шаблонів у текстах. Коли ми даємо там ТЗшку райтеру, він фігачить по цій, по цій структурі. Робіть таку ТЗшку, щоб він не міг робити шаблонні тексти. Афіліатні сайти, вони просто, ну, підвержені от цьому ризику, бо Google на них, от, ну, він вважає їх непотрібним. Типу, це прокладка між Google і, і продуктом. Навіщо мені віддавати а, якийсь трафік, якщо я можу одразу на продукт? Тому афіліатні сайти завжди під ризиком. А якщо у вас багато комерційних сторінок, якщо у вас новий сайт, починайте з блогу. Довго, довго, довго пишіть блог без комерції, щоб сайт зрос, щоб він набув якийсь авторитет, щоб було багато брендових запитів, щоб, щоб не давати Гуглу оцю от, як, підсказку, що, що це от афіліатка, що це там комерційний сайт. Острова контенту, там дуже теж багато ржуть з цього, з цих слів, що, ну, це про одне, от структура сайту, да, і острова контенту в, в самій сторінці. Коли ми оптимізуємо кожен блок на нашому сайті під якийсь запит, я думаю, що ви, ви вже помітили, коли сторінка ваша ранжується, в мене дуже це чітко видно по, по консольці, оці от якорні посилання, вона, вони ранжуються окремо, тобто у нас є ю ар ел, слеш, і не слеш, а це дієзик, і якорь, да, і по цьому урлу ранжується окремо якийсь контент. Тобто у вас сторінка, вона під декілька кластерів запросів ранжується, і ви це повинні робити, на, коли проєктуєте сторінку. Картинки, оці згенеровані картинки, я пам'ятаю, як люди раділи, що ми через Midjourney намалюємо дуже багато класних картинок. Я так дивувався цьому, думаю, ну ви нормальні вообще люди, ви просто Google показуєте, що ви робите АІшний контент. Тобто картинки – це теж контент. Ви Google показуєте, дивись, Google, ми робимо дуже багато контенту через ей ай-сервіси. Що ти нас накажеш чи ні? А, наказав, боже мой, як це ж так відбувається? Тобто ви просто показуєте, що ви робите аїшку, а потім дивуєтесь, що сайти падають. Ну і перелінковка, ви знаєте, от цей мій сайт, який апнувся, в нього дуже сильна перелінковка. Перелінковка не шаблонна, перелінковка зі смислом. Там і автоматична перелінковка, і ручна перелінковка. Не забувайте про це. От я вважаю, що структура сайта, структура самої сторінки і перелінковка, воно все, це все дуже класна взаємодія. От. Ну, ви знаєте, я, я вийшов з цього апу е, як, переможцем, тому я з позиції переможця можу давати, е, давати якісь поради, знаєте, як то кажуть, історію пишуть переможці. От. Тому от, ну, на даний момент, на, на момент запису цього відео, я, я бачу такий рецепт успіху, якщо він є, то він такий: структура сторінки, острова контенту, перелінковка, і це нормально працює, якщо у вас це є. Ну, звичайно, там ще плюс нормальні посилання, в принципі, це є сайт. А, от. В принципі, в принципі, це є нормальний сайт. Ну що, друзі, дякую, що подивилися це відео. Поставте йому лайк і перешліть. Я точно знаю, що це відео хочуть подивитися багато людей. Тобто давайте підкинемо йому переглядів і лайків. Дивіться інше відео на цьому каналі. Пока-пока.